На початку тижня ми попросили вас висловити свою думку з приводу заборони на паління у громадських місцях. На нашій веб-сторінці вісімдесят дев'ять відсотків тих, хто взяв участь в опитуванні, підтримують заборону. одинадцять виступають проти. Деякі з вас залишили свої коментарі з приводу заборони. Так, Ігор Верхорянський з Харкова не проти паління на вулиці, але пропонує ввести в стовідсоткову заборону на паління у приміщеннях. З ним погоджується наш глядач Володимир. Він, зокрема, пропонує штрафувати порушників заборони. Наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко поцікавились думкою мешканців столиці з приводу заборони на паління.
Пусть курят.
Та нехай палять, я, наприклад, не проти. А що, хтось проти? Може, тільки ті, хто не курить.
Запретить надо.
Заборонити треба. Закон прийняти якийсь. А то стоїш на зупинці, а поруч хтось курить. Ну це непристойно, страшенно непристойно. І не тактовно, і не культурно.
И не, не, не тактично, и не культурно.
Я думаю, нужны специально отведенные места.
Я думаю, для курців потрібні спеціально відведені місця, бо всі ж не кинуть палити. Це нереально. Для декого це звичка і спосіб життя.
Образ жизни для некоторых. Курят все всегда и везде.
Палять усі і всюди, тому боротися з цим даремна справа.
Коли дійсно навкруги нема людей, чому б там, сидячи в парку, не запалити, якщо ти, звісно, там потім підбереш свій бичок і кинеш в смітник.
Та навіть на балконі в себе курити, воно йде ж все до сусіда.
Буває, хтось стоїть, палить, а поряд вагітна жінка, а це ж шкода для здоров'я. А якщо епілептик диму надихається, взагалі може напад статися.
Може бути, приступ.
Всім треба боротися і треба починати самі з себе. От своїх дітей, з виховання в дитсадочках, школах.
Треба, щоб самі люди розуміли, що воно і для здоров'я. Для здоров'я ж погано. Лучше конфета візьме смокче, то лучше буде.
Ну, звичайно, вони заважають е, димом, і я вважаю, що це дуже некультурно, коли кидають ці бички поміж урни.
Якби так, як у Європі зробили, штрафи півтори-дві тисячі гривень, тоді б не курили, де заборонено. Але якби заборона діяла для всіх.
Заборонили зараз на стадіонах так палити, але все одно майже більшість, коли переживають, вони все одно палять.
Ну, якщо за одну цигарку будуть на двісті доларів штрафувати, тоді це допоможе.
Ну що забороняти? Ну що забороняти? Тут треба щось якось поступово піднімати наш рівень. А коли він ще африканський, то що зробиш?